Весняний курс «Безпечні канікули» організували для сумських школярів волонтери міської організації Товариства Червоного Хреста України. Ідея заходу належить волонтерці Наталії Гончарук. Провели такий курс удруге, зібравши дітей з семи-дванадцяти років.
Ми їх розділили на дві групи. Так працювати простіше, тому що ми взялися охопити близько п'ятдесяти дітей міста Суми різного віку, різних знань, різних навичок з різних школ, навіть з Сумського району до нас приїздять сюди на заняття. А сьогодні у нас правильна постава. Це те, що важливо тримати спинку рівно, правильно сидіти за партою, правильно працювати. Вони отримали завдання зліпити людину. Основа – це звичайна дерев'яна паличка, вона рівненька, вона гладенька, і вони на нього набліплюють три кольорові рандомно вибрані пластилінові елементи. Що вони зроблять, то це вже їх фантазія, ми їх не обмежимо. Це вільний простір для творчості. Але важливо, що, можливо, колись вони поглянуть на цю свою роботу і побачать рівненьку ту паличку і отак от вирівняються.
Якось людину я і малювати людину не вмію, а ліпити ще складніше, тому я вирішила кота ліпити. У мене кот, чижик, кіт, чижик. Він е, рижий з білими, з білими плямками такими маленькими. І він дуже е, мурчить, дуже ось, дуже громко. Ось його просто там трохи почешеш, і він вже починає муркотіти. Я дізналася, що є ще один вид сколіозу, я не знала. Е, і я дізналася ще е, усякі нові, нові вправи для спини. Теж.
Будеш їх виконувати?
Скоріш за всього, так.
Я вибрала колір рожевий, фіолетовий і зелений. І в мене дівчинка. Ми сьогодні робили е, зарядку і, і ще я записувала, що треба, і ми рівно стояли.
А ти вдома робиш зарядку?
Е, так, роблю зарядку з матусею.
У сусідній кімнаті теоретичні та практичні заняття, де досліджують важливість правильної постави та гігієни. Захід проводять студенти-медики.
Із-за того, що нерівна постава, в- в- зміни в тілі відбуваються, які не потрібно, щоб вони були. Із-за цього кровообіг і таке все на- нарушується, ди- дихання нарушується, ем, переварення пищи.
Моя класна вчителька розказала про, про це, мені мама запропонувала, я согласилася. Нам розказують, як правильно тримати осанку, щоб нічого не боліло, там, щоб правильно сидіти, щоб кістки не боліли.
Сьогодні ми з дітьми розбирали правильну поставу, ми вивчали, які є прав... ознаки правильної постави, які ознаки неправильної постави. Також ми з ними пророблювали деякі вправи для постави, то щоб зміцнювати їхні м'язи. Ну, я по реакції дітей дивлюся, що у них дуже позитивні емоції від цього заняття. Ми перевіряли декілька дітей, і у більшість з них є якісь порушення постави.
Сьогоднішньому заняттю передували два дні, коли дітей навчали прийомам самозаспокоєння та домедичній допомозі.
Вчора ми їх навчали першої допомоги. Ми вивчали, якщо у них, допустимо, є садно, травми, розповідали, як себе можуть повести, до кого можуть діти наші звертатися, хто є для них. Якщо поруч є дорослі, значить до дорослого, фахівців. Вони нас відпрацьовували переломи, накладували їм, допомагали затиснучі пов'язки.
двадцять другого березня на школярів чекає завершальний день курсу, коли їм розкажуть про важливість безпечної поведінки в інтернеті. Захід відбудеться спільно зі спеціалістами з кіберполіції. Після цього дітям вручать символічні сертифікати. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.